Ось на цьому місці 1 травня близько 23:00 сталося смертельне ДТП. Як відомо, два неповнолітніх юнака їхали мотоциклом на високій швидкості, в результаті чого не впоралися з керуванням та в'їхали у дорожній знак, який розміщений на кільцевій клумбі. Як відомо, один юнак загинув на місці, інший 17-річний юнак села Підгайці перебуває в реанімації.
Як стало відомо, учасниками ДТП стали 17-річні хлопці. За інформацією поліції, керманич двоколісного перевищив дозволену швидкість. Попри те, що водій та пасажир були в захисних шоломах, під час зіткнення з дорожнім знаком їх це не врятувало. Один загинув, інший в тяжкому стані.
Зараз ми знаходимося в обласній дитячій лікарні, де перебуває 17-річний юнак, який постраждав в аварії. На жаль, поспілкуватися з лікарями нам не вдалося, проте ми дізналися, що його стан на цю хвилину критичний.
Більше про стан потерпілого лікарі не говорять.
Дуже перепрошую, але і всі коментарі з дозволу батьків тільки так. Дозвіл батьків, тоді, можливо, буде якийсь офіційний коментар.
Як нас повідомили у поліції Волині, ані водій, ані тим паче пасажир не мали посвідчення на керування мотоциклом.
Станом на зараз наші слідчі вже провели певний комплекс заходів, щоб встановити обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди, переглянули відео з камер спостереження, але вже можна говорити про те, що ступінь важкості отриманих травм одним хлопцем і ці тяжкі наслідки, що загинув другий, свідчать про те, що рухався мотоцикл зі значним перевищенням швидкості.
Як розповіла речниця Нацполіції Волині, ДТП за участю двоколісного транспорту частішають із настанням теплої пори року. Вона наголошує, чимало підлітків сідають за кермо без відповідного посвідчення. І нерідко саме батьки дарують їм мопеди чи мотоцикли, не задумуючись про наслідки.
В цьому році ми маємо за 4 місяці статистику загалом ДТП з неповнолітніми. Це 41 ДТП, ну, з вчорашньої вже 42, в яких 32 дитини травмовано та одна загинула. Ну, з вчорашнім то вже двоє загинуло.
Загалом, відповідно до законодавства, право керувати мотоциклом чи мопедом категорії А та А1 мають особи, які досягли 16 років. Однак є транспортні засоби, для яких не потрібно мати водійські права.
Транспортний засіб, який має технічні характеристики, такі як об'єм двигуна до 50 кубічних сантиметрів і електродвигун з об'ємом до 4 кВт, повинен бути обов'язково зареєстрований, тобто мати державний номерний знак, і на такий транспортний засіб, відповідно, громадянин має мати посвідчення водія з категорією А1, якщо це до 50 кВт. Якщо від 50 і вище, це категорія А.
Попри те, що керувати мотоциклом чи мопедом дозволено за 16 років, все ж важливо пам'ятати як юним кермувальникам, так і їх батькам, що це нехай і двоколісний, але все ж таки транспортний засіб, керування яким потребує посвідчення водія і дотримання правил дорожнього руху, нехтування яким може мати трагічні наслідки.